Спочатку чим ціни повишати, треба точно пенсії, щоб повисили би. Прожиточний мінімум оце. А так що ж ото це? Тим більше зараз вже кажуть, що вони свою власть вибрали, всіх своїх ото. Та була погана власть. Да. Та яка різниця, ті чи не ті ото це? А я вважаю, по сравненню з тим, як долар вирос і як нам було лучше, то нам 2 роки лучше було набагато жити. А зараз з них всі в парламенті зараз, ми повинні взагалі лучше жити, якщо вони думають про нас. Оце.
Я інвалід второї групи. Що мені робити? А лікарства. І тоді, виходить, в мене нема на пропитання. Це голодна смерть. Що ви робите? Схаменіться!
Що получиш пенсію на кучки, государстві віддав і немає, а на хліб тільки остається те, що осталося. Пенсії не повишають, а платить за все. Все повишення пішло.
Ну, что я хочу сказать? Я хочу сказать, что неправильное ваше решение, и просим вас, Василий, <laughs> просим вас, мэра города, чтобы нам сделали, не повышали, а повысили прежде всего пенсию нашу, чтобы мы могли жить спокойно и чтобы у нас хватило расплатиться за квартиру и для себя пожить.
Ми вибирали мера міста, і він повинен за нас безпокоїтися, щоб нам не піднімали тарифи, щоб підняли нам пенсію, щоб ціни, які от в кожному магазині різні, щоб вони були хоч чуть-чуть менші. А вони кожен день додають і додають. Підеш із тою пенсію, яку получаєш. За що платить? Чи за тарифи, за ті, що вони піднімають, туди комунальні, чи що то купить? І дорогі ліки. Так що, мер, почуйте нас.
Навіть то, що ви отримуєте всі субсидії, так, вам не допомагає, так?
Ну, субсидію це так теж ж. А субсидія зараз же яка буде, якщо вони додавлять оці тарифи? Це з тої пенсії там теж нічого не останеться. Хоч і те саме, і дадуть вони нам субсидію. Дають.
А яка у вас конкретно пенсія?
1100.
А що ви можете от собі дозволити купити, поїсти, якщо у вас залишається, і скільки? От після всіх оплат?
Та нічого не купиш хорошого, те, що вони їдять. Ми їмо хліб, водичка там, ото що звариш, борщ без нічого. Тому що на м'ясо, оте, які там ціни в магазинах і на ринках, ми його не купимо.
У мене пенсія 1128 і 82 копійки.
Що ми їмо, можете самі представити. Оце порублю тут капусту, оце тут капусту набираю і квасю, для того, щоб мені літом, тому що вона весною буде вже 10 гривень. На квасю, щоб потім весною її ж їсти і літом, тому що вона дуже дорога, тоді вже починається. Оце
І картошечку.
картошечку все літо на городі. Отак букви Г стоїш, жука збираєш, травиш, щоб якусь картоплину виростити, якусь морквину, якусь бурячину.
Дарма, що це стоїте і розказуєте. Хочете добитися? У Київ, отих бандитів треба. У Київ. Тут вам нічого не... Тут нічого вони не поможуть. Вони тут нічого вам не поможуть. До Києва.
Мы доверили вам власть. Ищите все возможности, чтобы люди могли жить. Это наше поколение строило этот город, и вам все осталось в наследство. Все, что вы не можете сделать, и вам трудно, не надо ставить такой вопрос, как вчера прозвучала ваша фраза. Езжайте в Киев. Кто же поедет в Киев? Этим людям уже за 70 лет и 80. Они подняли производство, промышленность, сельское хозяйство в послевоенные годы. У них пенсии совершенно маленькие. Как можно жить на эту пенсию и выживать? А вы посмотрите, какие цены, их же никто не контролирует в городе. Берешь 100 рублей, пустая сумочка. Спасибо, что еще есть такие люди в городе, которые понимают, что надо как-то помогать пенсионерам. И я на камеру это скажу. Это магазины Затынацкого, «Шахтер», потом «Свитанок». Куда мы ездим? 30, 37-й. Благодаря этим магазинам люди выживали. Так вы ж подняли цены на автобусы и вообще начали с этих пенсионеров брать по 4 гривня. Веселая Ивановка, там Зеленая улица. Люди ж не могут даже один раз поехать в неделю покупки сделать. Не повышайте цены, не будоражьте людей.
Я хочу теж виступити і сказати про маршрутне таксі. От, наприклад, я сама із Ковеля, із Западної, о, тут живу вже 5 років. Ну, їжджу туди за товаром. І, наприклад, хочу таке сказати, що в нас по Волинській області, хочу Ковель, хочу Луцьку, 2 гривні маршрутка. Так само чую, у Львові 2 гривні. О, а тут 4 гривні, мало 3, дали 4. От почти 10 гривнів, щоб проїхати. Це ж скільки хліба б купив би. Ну, вже подумати таке діло. Але розібратися, щоб можна воно й подешевше зробити. О, а де це добитися, що до чого, куди дойти, то не можу подумати.